Зараз покажу, як горить, який шум, який сморід.
Пані Марія показує, яким газом користується у селі Марковичі Локачинського району. Аби нагріти каструлю з їжею, йде чимало часу. Низька калорійність газу, непритаманне забарвлення та запах сірки. Від цього й головний біль та погане самопочуття.
Кашель, голова, тиск. Та й так тріпаємося.
Багата надрами волинська земля взяла в заручники мешканців Локачинського району, які живуть поблизу газового родовища. Газ до мешканців району прийшов вже за незалежності України 1999-го. Саме тоді розпочав роботу Локачинський газопромисел, який належить одній із філій ПАТ «Укргазвидобування», а саме газопромисловому управлінню «Львівгазвидобування».
На сьогоднішній день 18 сіл Локачинського району мають газ безпосередньо із родовища.
Марковичівська сільська рада об'єднує громади двох сіл – Марковичі та Міжгір'я. Більше 500 мешканців користуються місцевим газом. Проте жодних пільг не отримують ні за газ, ні за шкоду здоров'ю, бо живуть у забрудненій зоні. Василь Демидюк неодноразово звертався до Кабінету міністрів України, аби врегулювати ситуацію.
Відповідь прийшла про те, що в нас гарний газ, має хорошу калорійність, відповідає всім ГОСТам, а в Солотвиному він менш калорійний, відповідно, вони мають таку пільгу.
Відповідь комісії з питань врегулювання енергетики України така. Газ, який видобувається на території Марковичівської сільської ради, не постачається населенню, а подається через газотранспортну систему разом із транзитними обсягами усього газу. А відтак знизити тарифи не можна.
Мешканцям дуже трудно. Якщо сьогодні ціна на газ, за куб газу, виходить 7 гривень, то якщо пенсіонер отримує 1100-1200 гривень зарплати, як йому, значить, проплатити? Ще треба і город посадити, треба ще на ліки.
Ні для кого не секрет, що в місцевому газі вміст сірководню та меркаптанів у 15 та у 3 рази вищий за норму. Це призводить до корозії техніки і обладнання. А ще цим дихають мешканці. На 320 жителів села 7 мають онко. Газопромисел щорічно викидає у повітря 575 тонн викидів.
Зоби є в дітей. Діти без кінця скаржаться на головні болі, кашляють безкінечно. І забруднена територія, забруднене середовище, але алергетиків скільки є.
Особливо нарікають марківчани на дерева, які перестали квітнути та всихають.
Дуби взагалі сохнуть, сосну, а сосна теж одна через одну засихають молоді. Надлишок сірки негативно впливає.
Навіть садки вже тепер не хочуть родити. Нащо нам той газове родовище, якщо немає ніякої користі від нього? Не за газ так само сплачуємо які кошти, такі самі, як і транспортування газу.
Галина Новосад, вдова, мешкає без дітей. Перед жінкою непросте питання – що робити взимку, коли тарифи на газ стануть ще вищими?
Якщо газ подорожчає в 7 гривень, чим я їх заплачу?
Управління «Львівгазвидобування» сплачує земельний податок за використання землі під родовище. Його сума – 21 тисяча гривень. На спецфонд надходить екологічний податок – це 86 тисяч гривень. Але цих коштів не можна витратити на ремонт доріг, які у вкрай жахливому стані.
От на даний час Проводяться геологорозвідувальні роботи на 102-103 свердловині, де залучена важкогабаритна, великогабаритна техніка, це до 40 до 50 тонн, то можна зрозуміти, як вона руйнує дороги.
Депутати від укропу у районній раді писатимуть звернення, готуватимуть депутатські запити, аби до настання холодів таки врегулювати ситуацію та зменшити тарифи для мешканців.
В разі зменшення тарифів, тобто невстановлення пільгового газу, пільг на газ, на електроенергію, будуть проводити страйки, будуть не допускати, значить, автотранспорт на газове родовище.
Щодня Локачинський газопромисел видобуває 74 тисячі метрів кубічних газу. Окрім цього, на газопромислі є турбіни для виробництва електроенергії, а це 90 тисяч кіловат щодня. Проте негазифікованими залишаються ближні села через нестачу коштів на газове обладнання.